Усім привіт! Нещодавно отримала запит від своєї підписниці приготувати свою фірмову яблучну шарлотку. Але буду відвертою, у мене а, не те, що немає фірмового рецепту, я навіть не пробувала готувати яблучну шарлотку, тому що мені завжди здавалося це щось несмачним. Але я для себе взяла виклик, що я хочу її приготувати. І я почала в подумках вже готувати, підбирати рецепт, як би мені було смачно. І я знайшла е, свою ідеальну формулу, за якою я приготувала дуже смачну та дуже ароматну яблучну шарлотку. Подивіться е, тільки, яка краса. І я вас запевняю, що цей рецепт стане вашим улюбленим. Отож дивіться та готуйте. Для бісквіту нам необхідно три яйця кімнатної температури, одна чайна ложка рідкої ванілі або трошки ваніліну та цукор. Тепер будемо усе збивати міксером. Починаємо збивати на високих обертах і потім поступово переходимо на середню швидкість і збиваємо хвилин десять-п'ятнадцять. Тепер додаємо просіяне мигдалеве борошно, пшеничне та трошки розпушувачу. Акуратно перемішуємо все силіконовою лопаткою, щоб не пошкоджити текстуру. Тепер беремо яблучка. Нам необхідно їх порізати кубиками невеличкими. Підготуємо форму для випічки. Я змазую нижнє покриття вершковим маслом, зверху притрушую трошечки цукром. Мені хоч, хочеться, щоб яблучка наче карамелізувалися. І, звичайно ж, кориця, бо який яблучний пиріг без кориці. І зверху рівномірно усе посипаю яблуками. Як ви можете бачити, шкірку я не знімала з яблук.
Зверху покриваємо ніжною хмаринкою тіста та розподіляємо тісто рівномірно по усім яблучкам. І в духовку на тридцять хвилин. Після того, як ми дістали готовий бісквіт, ми даємо йому трошечки охолонути, буквально хвилиночок десять, і за допомогою ножа вирізаємо так краєчки, щоб вільно виходив бісквіт. Тепер беремо велику тарілку і перегортаємо наш пиріг, щоб яблучка опинилися зверху. І тепер за бажанням можна трошечки прикрасити цукровою пудрою. Але будьте більш терплячими, ніж я. Не посипайте гарячий пиріг цукровою пудрою, бо вона швидко розтане. Після того, як пиріг вже повністю охолонув, його дуже легко різати. І смакуємо з запашним чаєм, кавою та в колі близьких людей. Подивіться, який гарний пиріг у нас вийшов.